Вітаю вас, друзяки! Випав ось такий ось гарний білий сніг. А, похолодало так добряче, але коли це нас зупиняло, сідайте якомога зручніше і запрошую вас на чудову прогулянку зимовим лісом в кінці осені. Друзяки, неважко буде здогадатися, <laughs> судячи по сьогоднішній погоді і обстановці на дворі, що е, цей випуск буде, певно, <laughs> не про гриби. Але будуть отакі ось неймовірні, друзяки, красоти. Ви тільки подивіться, як, яка краса. Сніг, може щось цікавеньке ще ж і знайдемо. Друзяки, погляньте, яка краса виглядає, як справжня зима. Я знаю, що ще не календарна зима, але хай кине сніжку в мене хто, хто скаже, що так не виглядає зима. Дивіться, яке, яка неймовірна краса. Все засніжене, все гарне, а ми гуляємо в лісі. Скептикам, які казали, нічого я не знайду в лісі зимою під снігом, ось дивіться, друзі, <laughs> грибочок перший є. Ще й гарний грибочок, це ті рижики, які я давно хотів попробувати. Ну, трошечки він, коротше, підморожений, але, ну, хіба морожені продукти чимось гірші, чим не морожені. Друзяки, хотів вам показати одну цікавинку. Ось такі ось сліди у вигляді метелика, схоже на метелика, правда? Такі слідочки оставляє не хто інший, як білочка, друзі. Ось так вона по дереву тут стриб, стриб і туди пострибала. Ось такі ось гарненькі в неї слідочки. Пам'ятаєте, з минулого відео я казав, що хотілося б мені рижиків, коротше, а вони відійшли. Ні, вони не відійшли, вони поховалися просто під снігом, друзі. Але їх чимало. Щас зараз покажу. Ось іще рижички ростуть. Ой. Дивіться. О. Замерзші, правда. О, а тут їх взагалі тьма тьмуща, друзі. Коротше, я просто не знаходив їх. В минулих роликах я казав, що тільки захотів скуштувати рижиків е, солених, бо це король солених грибів. І з моєї <clears throat> поля зору, з мого зникли рижики. А вони ось де були. Вони ще не відійшли, вони просто ось де були. Так, взагалі-то, друзяки, я не дуже люблю зиму, оце сніг, оці всі приколи, але подивіться на оці ось шедеври, снігові шедеври. Друзі, ну як отаке можна не любити? Краса неймовірна, просто, просто шедеврально. Можливо, сьогоднішній випуск буде дещо нуднуватий. Сьогодні буду я показувати зимову казку <laughs> і багато балакати ні про що. Ну, але, <laughs> але сподіваюсь, вам сподобається моє балакання ні про що <laughs> в зимовій казці. Так, подивимося, що там згори видніється. Головне не зажу-, не зашурботіть, бо я тільки що поскользнувся, чуть-чуть не зашурботів. Ну що, засніжені ялини, дуже красиво. Що-що?
Хтось зробив ангел. Тож, друзяки, пропоную вам потинятися зі мною ось такими ось маленькими лісовими доріжками по засніженому лісу. Тож, грибочки вряд ли ми сьогодні познаходимо. Це, в принципі, нелогічно під таким <laughs> товщею сніга. Ну і хто зимою шукає гриби, звісно. Так, друзяки, вибрали ми ось таку ось маленьку стежечку. Тут уже хтось ходив, <laughs> а ми йому довіряємо. І йдемо вместе за ним. Тут так крутувато, інколи навіть може бути небезпечно, але сподіваюсь, що ми це, це осилимо. Насправді ми спускаємося зараз по досить прямовисному схилу, кому погано видно. Камера не передає, наскільки воно так крутенько, але крутенько. О! Ха-ха! Сподіваюсь, у нас все буде гаразд. І це цікава прогулянка по засніженим горам. Е, лишиться в нашій пам'яті з хорошими воспоминаннями. Сніг мокруватий, трошечки слизькуватий. О! Так. Чик. Не знаю, ви...
Головне при такому спуску не тримати руки в карманах.
Да, не тримати руки в чужих карманах. <laughs> Головне, ви такому. А! Воу-воу. Так, може вам пейзажики показати, а то моє е, лице довго наблюдати може бути травма... травматично для неокрепшої психіки. Давайте пейзажик. Так, друзяки, як я вже і казав, неймовірна лісова казка. Ось така ось доріжка, йдемо. Я ще й питаюся не тільки, щоб <coughs> ще трошечки вам засняти нашого міні-екстріма, екшена, прогулки по лісу. Ну, у нормальних людей е, сидять в теплій хаті, а такі, як ми, тиняються по засніженому лісу. По ось такій ось неймовірній красі. Так. Чом би і ні? З паличками спускалися? З паличками спускаються то ті, хто... Інструкція тут для слабаків. Ми, ми, ми собі такого...
Аня.
О!
Бо я буду тобі довіряти, розслаблюся і
І що? Так, під снігом заховалося, друзяки, ось таке ось слизьке, слизьке каміння. Але його добре видно. Тож ми собі... Ми спускаємося досить безпечно. Перед нами постав вибір. Дорожка розділилася, можна піти отуди. Досить гарна доріжка, а можна піти ось сюди, не знаю, підемо, мабуть, сюди, тут більш по, по, пологіше. Ну, а спуститися треба десь аж вон туди там, більш рівна місцина. Оце таке. Так, а прийшли ми вон звідти, друзяки. Вон за тієї гори. <laughs> Друзяки, але це цікаво. Скажу вам, дійсно, це дуже цікаво. Хто любить теж таку от, ну, це такий не екстрім, щось лайтовий екстрім, такий легенький-легенький екстримчик, полазити по засніженим, досить невисоким легеньким горам. Так, щоб ви розуміли, наша доріжка закінчилася. Чувак той, що е, доріжку топтав, ну, на яку ми надіялися, Ліс, сліди закончились ось тут, а він далі нікуди не пішов.
по слідам довіряти.
Або просто полетів. Ну, оскільки ми літати не вміємо, а нам треба туди, то ми або прокладемо свою дорогу, або вернемося назад. Ми ще вирішуємо, як це правильніше зробити. Ну, якось так. Взагалі-то, дивлячись на оці завали із дерев і камнів, <laughs> становиться зрозуміло, чого чувак вернувся назад, а не пішов сюди. Але ми легких шляхів не шукаємо, йдемо, топчемо дорогу самі свою. Ну, я топчу, дружина йде за мною. Так, друзяки, покладаємо таку доріжку, нічого сверхъестественного тут нема. Під силу, я думаю, кожному, ну, я, мені так точно. Є питання обходити це дерево, обійти його по цим ось камінчикам чи, чи перелізти. Ну, попробуємо переобійти. Просто люблю по камням полазити. Дружина така, щоб перелазила. Чи не таке дерево вже, да? <laughs> А я люблю по камням полазити. Мені щось так і нравиться це каміння. Вибачаю, що камера трясеться, але екшен, самий настоящий екшен. У мене ще не той е, професійний рівень, щоб знімати е, в динаміці. І дружина, кстати, полізла, полізла через е, облазить дерево. Через дерево. Ось таке воно красиве лежить. Поки дружина спускається, можна тут з сосульками підхарчуватися. Хто, зізнавайтеся, хто також, як і я в дитинстві, любив е, сосульки погризти. До речі, вирішив звернути увагу на оце дерево, яке моя дружина форсірувала. Не знаю, чи камера передасть чи ні, але повірте мені на слово, його довжина метрів сорок. Ну, мені так здається. Я колишній будівельник, ну і знаю приблизно в метражах, то це дерево от метрів сорок в нього довжина. А ми тим часом, друзяки, вже майже спустилися до підніжжя наших, <laughs> нашого схилу. Вон там уже видніється дорога. Ну, такий собі екстримчик був, не знаю, було вау-екшен не було, але було цікаво. Поміж деревами полазить по сніжочку. Надо себе чимось забавляти. Якщо вам сподобалось, поставте нам по лайкосику, нам буде приємно. Так, знімаємо, <laughs> друзі, їжачкове дерево. Це так дружина назвала це дерево. І шагаємо далі. Тут ось сліди чоловіка були. О, які красиві оці ялинки в снігу, просто неймовірно. Вони захоплюють дух, я не можу ними не помилуватися. Так, тут щось цікавеньке, друзі, вирисовується. Треба дивитися не в камеру, <laughs> а дивитися під ноги, бо можна зашульботіти туди вниз. О, тут уже крутенько, тут уже таке щось цікавий такий спуск. О, так. Що ж, друзяки, ось ми і спустилися. Ми були вон там, спустилися ось так доріжечкою і тепер будемо йти далі. Шукати якогось екшена, якщо він буде. Дружина пропонує туди спуститися, каже, давай, дивись, там якась дорожка є. А я кажу, що то більш за все не дорожка, то струмочок там тече, <laughs> того таке тут. Але ми туди не підемо. Тут дуже крутувато. Навіть для такого екстремала, як я, комнатного, то <laughs> дуже крутуватий вибір. Але красиво, друзяки, красиво, не те слово.
Навіть я трошечки чую, як цей струмочок журчить там. Так, коротенько покажу пейзажики, які перед наші очі відкриваються, щоб ви помилувалися, і підемо далі. Ну, якось приблизно отак оце все, друзяки, виглядає. Ми знайшли, де зустрічається осінь з зимою. Подивіться на отой ліс спереді. Там от ще осінній осінній ліс. Там ще ні снігу нема, нічого. І ось тут уже, вже зима. Дивіться, там і жовті кольори, і зелені, і коричневі. Тобто там ліс усій осінній, осінній своїй красі. А тут ми бачимо що? А тут ми бачимо засніжений ось такі ось, ось такі ось пейзажі. Що ж, друзяки, сподіваюсь, вам не нудно з нами. Нам не нудно. Починається сніжок, розгулявся ось такий ось вітрюганіще, трошки холодно, але нічого, це додає тільки шарму нашій подорожі. Друзяки, щоб моя подорож не була банально сніготоптательним приключенням, я <laughs> вирішив вам ще й грибочки показати, які можна знайти під снігом. Дивіться, зараз дізнаємося, що це за грибочок. Ой, друзяки, я не знаю. Фу, це, мабуть, фу, як вона смердить. Е... Забув назву. От, блін, вилетіла з голови назва цього грибочка. Галерина, більш за все. Ох і смердюча, взагалі. Погано, зря її в руки взяв. Але їх тут багато е, пропало. Ну кому вони нужні? Пропали і пропали, Бог з ними. <laughs> Зря тільки ліз на цей бугор, <laughs> короче. Все, подорож дальні, дальше е, переходить в сніготоптательну, так що. Ой, все окей. Так, друзяки, деякі дерева для розмноження використовують, так, збрасують шишки, коли там сімена дозрівають. А деякі <laughs> сверх дерева прямо гілки з шишками збрасують. Це, походу, ялиця, да? Оця, що це єдине хвойне дерево, яке вміє е, на зиму скидати е, голочки. Друзяки, ну що ж, хто дуже розстроївся з таким е, швидким наступом зими, паніку отбой, <laughs> дивіться, друзі, все, зима вже закінчується. Плюсова температурка швиденько-швиденько перемогла сніжочок. Так що все ок. Що ж, друзі, ось підійшла наша прогуляночка до кінця. Екшена в цій прогуляночці було мало, я чесно, я сам бачу, ніхто не впав з гори, всі, все обійшлося. Ну, а така прогуляночка була досить цікавенька для нас. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не дуже сподобалось, ну, не судіть нас строго. Ми хотіли, щоб вам сподобалось. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До зустрічі на моєму каналі «Тисяча і одне моє хобі». Вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Всім па-па, друзяки.